Всім привіт! Вітряно у нас. Вечір на городі. І вітерець цей відчутний тільки, коли вийшла на город. В дворі то якось і не дуже. Ось вчора копала полуницю, завтра планую поливати. Не знаю, коли шланга зараз переключена на квітник, то, можливо, зранку ранечко квітник, а потім уже під вечір полуницю. Треба пролити її. Вчора я багатенько, 100 штук викопала. Аби не вода, я не знаю, що робити. А це вийшла, просто набрала, бо на цей двір до овець і до птиці кинута шланга з водою коротка. Набрала води і полила огірочки. 4 липня я садила огірочки. Я не казала це в відео, але коли я брала в Конотопі в магазині «Фіалка» насіння, мені прямо продавчиня в «Фіалці» сказала: ну я не знаю, Фенікс, не знаю, чи він у вас вродить, чи він буде, він же ж довго, довго сходить, довго росте. Так мені сказала. Ну, я взяла Фенікс і Сремський. Гірше зійшов, бур'янці не чіпаю. Пані Вікторія, ви казали, бур'янців нема. Дивіться, які гарненькі, дородненькі такі. Ух, зелененькі, бо і вони ж водичку отримують трохи отут. Ось вибрала. Брудні, бо полила, зразу треба було вибрати, а тоді полить. Ось Фенікс. Навіть уже виривали от такенний уперед такому <laughs> жовтляковому стані, бо я все не заглядаю, думаю, та ще рано-рано, а він ого-го, який виріс. Ось. Можна готувати окрошку. Що ми планували сьогодні, але сьогодні спекла піцу, фарширований перець був, тому не до окрошки. А можливо, завтра буде і окрошка. Це сремський, бачите, наскільки світлішенький. Отакий. А це темненький Фенікс. Ну, більше кілограма. Пишіть, по чому у вас вже огірки. Я не знаю, в Конотопі була і не глянула, по чому мене перець більше цікавив. О, я це так вийшла, гляну на перчик. Починає далі достигати. Дещо ось від сонця. Ну, весь піде на переробку. Рецептів багато. Можливо, ще хто придбає. Також починає потроху. Серпень місяць не було дощу за серпень місяць. А бур'янчики, дивіться, які. Це, як би сказав, перець поливається, так і вони ростуть. Ні, не ростуть. Вони сьогодні вже в Києві мій перчик отримали.
Дуже вдячна, і мені вдячні, я дуже вдячна за замовлення, тому що вчора ми б ще два відра перцю ми підлягли біля нього, <laughs> не переробили б. Що тут моя капуста? А це ж ця капуста, увага, що оброблялася ото там молоко, олія, миючий засіб. Пам'ятаєте, ще треба було додати 5-10 літрів води, а в мене без цього я губкою мазала листя. Оце дивіться. Оце вона така. Можливо, це оте листя перше, можливо, воно і посохло з часом. Хоча, ви знаєте, кожен рік нижні листки оце в такому періоді, вже кінець літа, вони завжди сухі. Тому що це самі-самі перші листки. А ось перший листок і нормально лежить. Через посуху головки маленькі, але вона не висохла. Так що я не знаю, в кого від олії повністю посохла. У нас не висохла. Помідорки. О, дивіться, який висить і вже репнув. Чи то соковитий такий, чи я не знаю. На бур'яни не дивимося, хто казав, бур'янів нема. О, завтра, післязавтра і помідори вибирати. Ось ще моя полуниця також поливається, матошник. Ну тут дуже пізно вона прийнялася і не вириваю бур'ян. О, дивіться, це я коли? Позавчора поливала. Ще не дуже і висохла земля. Зелененька. Ну, цьогоріч літо дуже агресивне. На полуницю, так я дивлюся, багато в кого посохла, хто не має змоги полити, нема води. І на помідорах гудина сохне. Морква то взагалі рік на рік не приходиться. Згадайте, яка плантація в тому році в нас моркви була і буряку, який ми чистили. А що в цьому? Дині вже закінчилися. Там он де-не-де лежать. Кавунів також нема. А я б оце не проти. Червоний буряк, ну тут ось який, а далі взагалі. Ну, ми його не дуже так, щоб їмо. Ми в основному попередні роки садили, щоб нам було скотині дати. Ось спаржеву квасольку залишила на насіння. Дуже смачна вона. Але не знаю, чи достигне, бо від цієї основної вже й бадилля посохло, вже й бур'янами почало заростати. Нема диньок. Дуже шкода, дуже. А я йду, знаєте, ще коротеньке таке відео, бо це вийшла помідори, огірки полить. І похвастаюся моїми улюбленими помідорами. Нічого їм не страшно, не вершинна гниль, не фітофтора. Якби оце була погода ще у вересні, так як в тому році, ми ще в жовтні їх їли, тому що Там стигнуть перві, а далі ось цвітуть і наростають. Ой, вирвала. Цвітуть в той же ж момент ось. Кінець літа вони цвітуть, наростають і солодкі, підходять і цілими закривати, і на квасіння. Я знаю, про що кажу. У нас відро зараз сьогодні внесли в підвал, ціле відро наквасили різних, і там вони вже куштували. Та ви що, 50 штук зараз можна таких. І це ж корисне, квашене, натуральне бродіння. Ось на сонці тільки спікся лежить, зеленим ще обірвався. А так, дивіться. Це я 2 дні тому вибирала. Дуже вони смачні, люблю просто цілими. Сорт називається медова капля. Тільки їх треба окремо садити. Вони високі ростуть. Он аж де початок. От ось такі, он навіть з кимся перехрестилися, бачите, які великі зав'язалися. Дуже високі, високорослі вони вважаються, але ми не підв'язуємо. І від землі, від сирої землі вони не гниють. Шикарні. Єдине, що оце в них мінус, якщо буде сезон дощів, що затяжні дощі, то вони ж спіють і в них може репатися животик. Або збоку отак виходить. Іде отак, репається. Але рік на рік не приходиться, то можна садити. У нас тут 2 рядки і так кущиками не дуже густо. За первим рядком кабачків. Кабачки тут були. Смакота. Це тут кормовий кавунчик причепився. Ось. Оце вони нам дуже подобаються. Дуже довго їх вибирати. Ну, це такий, знаєте, аби помідор був. А то вже вибирання, то вже інша справа, що довго, як почнеш їх малесеньких таких. Я не знаю, чи вважаються вони за помідори чері, чи не вважаються. Мені писали глядачі, що є такі, але червоні. Хотіла б ще такі червоні, але це жовті. Ми їх лампочками звемо. <laughs> Лампочки, бо я пакетик насіння брала кілька років тому, 3 роки, по-моєму, тому. Я забула назву. А це вже писали люди мені і знайшла в гуглі, що дійсно таки медова капля. Я їх брала за жовтий колір, і я навіть не звернула уваги, що ззаді написано вага плода, що вони невеличкі <laughs> родять. Але це плюс.
Можу сміливо сказати, що на даний момент, на минулий рік і на цей рік це найулюбленіший і найсмачніший сорт помідорів, який є у нас на городі. І душу веселять, такі веселенькі, гарненькі. 2 дні тому вибирала. О, ось бачите, уже переспів, переспів, як це я не додивилася. І він оце так репається. Але то все дрібниці. Ще ось у нас такий сорт, я не пам'ятаю, як називається, купувала в тому році, по-моєму. Отам вони в нас були, де буряк. Пакетик маленький, насіння купувала. Ну, назву забула, як завжди. Вони на кашу гарні. Вони манюсінькі, бачите, які малесенькі. Насіннячко в них тільки отам. Але вони такі, як сказати, насичено помаранчеві всередині, і вони не водянисті, вони такі, ну, гарна каша гарбузова з них виходить, дуже гарна. І в підвалі, до речі, якщо сухо, непогано зберігаються. Можна і в морозилку. Нарізав у пакетики і туди. Я не один рік так роблю. І в травні, і в червні гарбузову кашу варю. До речі, купила вчора рису, то, напевно, треба завтра зварити і побалувати себе, бо я вже давно їла гарбузову кашу, а вони вже стиглі. І багато зав'язалося, і без поливу. Поливалося тут, знаєте коли? Коли ми їх посіяли в землю навесні. І отам у травні була посуха, і вони не могли зійти. Там, да там. Так ми поливали самі оці лунки з насінням, щоб волога пройшла у землю до насіння, щоб воно проросло. Ото воно проросло і все. І ніякого поливу. І яка спека. І тут же ж затишок. Що ж тут? Тут затишок який. Сонце так лупить он звідти, що ого-го. Тут в обіди, як ідеш з бусею, коли так не можна ж видержати. То це ще й шикарні. Ну, вони такі і є. Там написано вага плода від кілограма до 2. Ну, так і є. Так і є, його тут десь 1,5-2 кілограма. Ну, шикарний гарбуз. Ще чимало зав'язалося. Це для нас і багатенько. О. А я забула, що це тут вони посіяні. Кажу мамі, через спеку й гарбузи не повиростали отут під стіною. А вона каже, це ти що забула? Це ж ці гарбузи, що дрібнесенькі, як вони там називаються. Що вони дрібнюнькі, манюнькі. Ось помідорки треба вибирати. Це такий сорт якийсь жовтенький, а згори он репаються. Ну нічого. Краще такі, ніж ніяких. Все, піду я. Вже в нас вечір. Увімкнули світло, поведу бусічку. Отакі, так що з городу кінець літа, а город ще нас годує. Ще ми з городу в підвал ховаємо, а не навпаки, з підвалу в кухню.
А спека продовжується. Так, іду. Всім вам гарного вечора. Звичайно, бо це якби так зайти до деньку лупонуть. Ну, нема, які великі лежали. Та всі пішли. Ось якісь залишилися ще. Недоростки якісь, ніяк не достигнуть. Все, піду. Завтра в мене, судячи з усього, буде поливочний день. Всім вам гарного вечора. Зустрінемося. Може, і завтра. Ой, огірки не забудь, а то піду зараз.